В минулому відео я вам розповів про топ-5 преміальних легендарних воблера в розмірі 90 мм. Але не кожен готовий витрачатися на японські воблери. Тому в цьому я розповім вам про аналоги тим воблерам і дешеві копії, але ті, що працюють і достойні місця у вашій коробці. Наш топ дешевих воблерів відкриває флагман Bonus Minnow 95 SP. Пізнаєте? Пізнаєте його? Це Jackal Squad Minnow. Цей воблер дозволить вам так само швидко обловити водойму та зібрати активну рибу. Ривочки водилищем заставляють його рискати зі сторони в сторону та шуміти, приваблювати хижака та дадуть вам купу емоційних моментів та трофеїв. Цей воблер я би брав або в кислотному кольорі, або в натуральному, щось сріблясте під малька. Іноді на Дніпрі, коли вода стає прозорою, саме натуральний сріблястий колір працює навіть краще, ніж Mad Tiger. Наступний воблер – флагман Swim Spark 88 SP. Його я придбав ще коли не було змоги взяти собі Jackal Tiny Magalon. Дуже переживав, бо не всі копії на Tiny Magalon так гарно ловлять рибу. Але на своїй ж першій риболовлі він показав себе з найкращої сторони. Була в мене рибалка вихідного дня. Я поїхав на затоку річки і пройшов доволі велику ділянку, і покльовок так і не було. Використовував різні приманки. І тут все-таки дістав цього свімспарка і думаю, ну, раз уже нічого не ловить, знаю, що приманки такого типу виручають там, де все мовчить. Вперся, і вже через 2 місяці починаються клювання риби. Так, шнурки були, але при цьому риба ловилася. Хоча до цього все мовчало просто. І після цього за декілька годин я вже наловив цілу купу щуки і поїхав додому щасливий. Якщо хочете, щоб у вас також була приманка, яка виручить вас у складних умовах, але Tiny Magalon ви поки що не можете придбати, беріть ось цей Воблер, він, ну, понятно, що Tiny Magalon його переловить в тих самих умовах, але при цьому не в 10 разів, як різниця в ціні. Самі можете побачити, наскільки сильно його покусала щука. А от колір для воблерів такого типу, які працюють на паузах, я б радив саме кислотний або якийсь контрастний. Я зазвичай ж беру Mad Tiger. Ну і не забувайте обов'язково ставити скрутку в районі 10 см для того, щоб воблер не зачіплявся заднім трійником за шнур. Ну і щука не відкусила його, бо атакують вони його дуже активно. До речі, саме цей воблер робить певний рух, який навіть Tiny Magalon я не бачив, щоб робив. При ривку і коли ми даємо паузу цьому воблеру, він повертається і може повністю розворот робити аж назад. Новий ривок, воблер знову розвертається і знову поворот в іншу сторону. Тобто майже повне коло робить. Ось тому скрутка і потрібна, щоб при кожному ривку не зачепитися воблером за шнур і на кожному закиді не відчіпляти його. Бо поки я не поставив скрутку, в мене була така проблема. А ось флагман Joker 90 SP. Це зовсім інша історія. Він більше для агресивної гри, підтвічування біля травки, камиша, на затоках, пошуку риби. Він дозволить вам ловити активного окуня та щуку, але якщо активна риба закінчилася і клювань немає, робите паузу, і він буде зависати на одному місці, не одразу спливати. Пасивна риба це полюбляє і буде атакувати. Якщо пізнали, це копія на Z-Baits Orbit, і він також класно ловить. Особливо мені подобається ось цей флагманський колір з синім верхом і зеленим низом. Не знаю чому, але він доволі класно ловить. Вони бувають в різних розмірах, але 90 мм буде найуніверсальнішим, з якого можна спокійно починати і буде ловитися і окунь, і щука, також судак. Я ж Джокер використовую в ловлі великої риби воблерами 110-130 мм. Про них якось в окремому відео. Якщо вам подобається така тема, не забувайте ставити лайк. І наступним воблером з нашого списку буде Beer King Z90 Bass Slicker Rich 90 SP. Ох, накрутили китайці, люблять вони того, але вже з назви зрозуміло, що це копія на Z-Baits Rich. Раніше Небезпечно було брати китайські воблери, бо працювали вони через один. Так, подекуди і зараз залишилась та тенденція, що не всі китайські воблери працюють. Але компанія Bearking на ринку вже не перший рік, і більшість їх воблерів, в принципі, працюють. До цього воблера потрібно вже трошки більше підібрати гру, бо оригінал він буде працювати на різних проводках і для новачків класно підходить. Тут же вам доведеться трошки під нього підлаштуватися, як в принципі з багатьма китайцями. Але ловити рибу він буде. Його можна буде вести як рівноміркою, так і невеликим твічингом. Спробуйте зробити невеликий закид, метрів 5-10, і потвічити вудлище, подивитися, як він буде робити свої ривки. І коли зможете досягти класної гри, яку ви вважаєте ефективною для ловлі риби, тоді вже робите закид на місце стоянки риби і там його проводите. Звісно, фарбування в таких воблерів не найкраще, але і ціна доволі низька, тому можна спокійно брати, експериментувати. Ну і наш топ закриває Azura Raidon 90 SF. Це перший воблер з двох топів, який має позначку повільно вспливаючий. Він доволі схожий на OSP Asura 2, але при цьому має довжину 90 мм, але вагу при цьому більше, 11 грамів цей воблер важить, що дозволяє нам його закинути далі, ніж це можна було б зробити з OSP Asura 2. Але гра цього воблера не гірше, ніж у оригінала. Він робить цілком зрозумілі ривки. Коли робиш твічинг, розумієш, що відбувається з воблером, а зазвичай, коли розумієш, як себе веде приманка у воді, отримуєш набагато більше клювань через те, що робиш проводку значно якісніше. Його характеристика в спливання дозволяє нам його використовувати в коряжниках, коли ми заглиблюємо воблер до самої коряги, він трошки припіднімається, знову робимо ривки, він знову опускається, і такими ривками ми виманюємо хижака з його укриття. Так, воблери Азура вже трошки дорожчі, ніж флагман, але при цьому і якість виробництва, фарбування, гачки тут вже на кращому рівні, ближче до японців. Тому Тому це не прям низ бюджету, але це набагато дешевше, ніж брати оригінального японця. Що ж, особисто вам вибирати, брати оригінального японця або його копію. І ті, і ті будуть ловити і приносити вам задоволення. Ну а якщо вам сподобалося ці відео, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал та підтримуйте його фінансово, якщо є така можливість. І дякую всім, хто це вже робить. Ну а далі рекомендую подивитися наступне відео, в якому я розповідаю про приманки для ловлі щуки. Загалом, там ви підчерпнете для себе дуже багато корисної інформації. Побачимось там та на водоймі. Бувайте!